Вітаю! І знову про моменти патрулювання інспекторів муніципальної варти, які запам'ятались найбільш, покажемо і розкажемо в черговому випуску ситуаційного центру. Залишайтесь з нами ці кілька хвилин. Допомагати, рятувати, підставляти плече – це наше кредо в роботі. Вечір, пустинне місто, аж тут дівчина біля автівки. Стало погано за кермом. Від лікарні відмовилась, попросила провезти додому. Там зв'язалися з рідними, надали допомогу, пересвідчившись, що все добре, продовжили патрулювання.
Знаходимося по вулиці Шапській. Перевірили сквер Рябова. Все добре. Громадський порядок ніхто не порушує.
Як добре, що багатьом громадянам також не байдуже, якщо хтось опиняється в біді. Центр міста, в квітковому павільйоні чоловік втратив свідомість, впав на підлогу, забивши собі лоба. Продавчині і перехожі кинулись на допомогу, а як інакше, поруч і муніципали. Швидка прибула вчасно. Судячи з ознак, у громадянина стався інсульт. Швидке реагування і злагодження в діях дали змогу врятувати життя. Тут ситуація з розряду «нашкодив і втік». Уявіть, пішохідний перехід район 4-ї школи, пішохід і автівка, що вже летить на червоний, прямо по пальцям ніг дівчини. Зреагували, швидка транспортує постраждалу у прийомне відділення лікарні. Поліція з'ясовує всі деталі небезпечної пригоди.
Поліція приїхала до пострадалої. Допрашує.
Впевнені, кривдник буде притягнутий до відповідальності. І знову небезпека причаїлась на дорозі, на регульованому перехресті. Цього разу під удар автівкою потрапив чоловік, який вилетів на лобове скло.
На тілі біля каштану сталося ДТП, збили чоловіка. Ми вже на місці, чекаємо поліцію та швидку допомогу.
Прибувші медики засвідчили чисельні забиття кінцівок та голови.
Підняли чоловіка, ведуть у швидку допомогу.
Тому госпіталізація для детального огляду була необхідна. Деталі події з'ясовуватимуть правоохоронні органи. Одне ясно, що найменша неуважність усіх учасників дорожнього руху може вартувати такими наслідками. Будьте взаємовічливими на дорогах, особливо в темну пору доби. А ще краще озброїтись світловідбиваючими елементами в одязі, як це роблять наші інспектори, несучи варту, коли на дворі сутеніє. Скільки таких елементів було роздано нашими патрульними під час рейдів мікрорайонами міста? Користуйтесь, вони убезпечують вас, роблячи помітними, і це дійсно так.
Вулиця Ізмаїльська, крокуємо в бік АТБ.
На мікрорайоні Тіра без порушень.
Вкотре наголошуємо, що уважність та дотримання правил дорожнього руху – це основні заходи безпеки на дорозі. Така ситуація могла спричинити не тільки затори, а й аварійне зіткнення. Ми врегулювали. Не місцевий, як виявилось. А цим хлопчакам нагадали, що гра на занедбаних територіях, висотках то небезпечно і водночас безвідповідально зі сторони батьків.
Вы же знаете, что тут нельзя лазить.
Я не знал.
Ну как ты не знал? Ну это стройка.
Ну, накрыли.
Вот ты сейчас упадешь оттуда, я видел, что ты в самом верхнем этаже был. Ты упадешь, потом родители закопают.
Ребята, что делать? Вызываем родителей?
Не надо.
Не надо?
Так, батьки, що будемо робити? Це ж ваша зона відповідальності. Пізнали своїх? Проведіть роз'яснювальну роботу. З хлопців взяли обіцянку не повторювати подібне.
Обещаете, что не будете так більше робити, да? Добре.
Адже для вашого відпочинку в кожному мікрорайоні міста в дворах є безпечні зони, які завжди під наглядом.
Спортивний майданчик, бачимо, нікого з правопорушеннями не зафіксовано. Діти грають в м'яч. Сквер біля фонтану, район Тіра без правопорушень.
Моніторинг торгових об'єктів, які у вечірній час часто збирають біля себе завсягдатих з хмільним, також за правило.
Біля маркету Леся. Наразі без правопорушень. Продовжуємо патрулювання.
Біля Кутузовського правопорушень не зафіксовано, алкогольних напоїв ніхто не вживає.
Аж ось і привід для роз'яснювальної роботи. Прибудинкова територія, компанія з алкоголем, яка ні сном, ні духом, що виявляється, так не можна.
11 часов вечера. Что, нельзя посидеть?
Вообще не можно распивать в общественном месте.
Бо за цим часто ось такі зустрічні.
А що ж ти так напився, а?
Аби охопити більше і реагувати швидше, автопатруль в дії.
Вулиця Переможницька. Це також тихо, спокійно, тільки сверчки співають.
Тут, схоже, співали не тільки цвіркуни, а й люди. Зауваження громадян, мабуть, сполохкало їх.
Объехал территорию всех домов. Людей и нарушителей нет.
Патрулювання в період комендантської години – це спільні дії, направлені на дотримання норм правового режиму воєнного стану.
Що це ви порушуєте комендантську годину?
А ми на місці, ми ж не ходимо, не
Ну, так, а комендантська година, вона є комендантська година.
І це беззаперечно.
Бесшумно, я не хожу.
Отож, нагадуємо, що в період з 24 по 5 годину діє комендантська година, і в цей час
Проводиться спільне патрулювання на пішому маршруті номер 3 по вулиці Перемоги, Паркова та Бугазька. На маршруті патрулювання виявлено двоє порушників комендантської години. Для встановлення особи доставлені до чергової частини Білгород-Дністровського відділу поліції.
І так буде з кожним, хто загодя вже назвав себе хуліган, рухаючись в цей час ще й без документів.
З 22-го року ви знаєте, що в нас військовий стан. Документи треба носити з собою.
Тому спізнились, затримались, комендантська година застала на вулиці, вас зупинив комендантський патруль, ви зобов'язані надати документи, які оглянуть представники поліції та РТЦК.
Чому ви порушите комендантську годину?
Больше не буду порушить.
Ну, а яка причина?
Ну, задержался у девочки.
А, ну поважна причина.
Це, звісно, гумор, бо таких причин чи не в кожного молодика.
Проводили дівчину додому, подругу нашу спільну.
Не вклалися, да?
Возвращались обратно домой, не вписались в время.
Давайте додому, коротше, і давайте більше не порушите, добре?
Що може бути найгіршим при зустрічі з порушниками комендантської години, так то зухвалість та неадекватність.
Це співробітник поліції, вона представилась. Я співробітник муніципальної варти. Мало того, що ви в нетрезвому вигляді, так ведіть себе адекватно.
Так, саме адекватність дій і законослухняність дотримання норм і вимог убережуть вас від правопорушень. А інспектори та патрульні муніципальної варти покликані стояти на сторожі дотримання громадянами цих норм, аби наш Акерман був безпечним для всіх. І про це дивіться в кожному випуску новин Ситуаційного центру муніципальної варти.